Усім привіт! Сьогодні я в Турції. У нас сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третій рік. Турция, Мармарис, Турунч. Море класне, кайфове, чудове. Що вам ще розповісти? Температура е, плюс тридцять дев'ять в день. У нас тут тепленько так, не замерзли. <laughs> Відігріємось. Е, море е, дуже чисте. Дивіться, видно мої ноги, крокси. <laughs> Воно прозоре. Е, пляж, камінчики, галька. Ну, класний, чудовий пляж. Дуже, до речі, місцина ця схожа. Ми з Мармарісу їхали до Турунча двадцять кілометрів. Е, місцина дуже схожа з нашим Кримом. Е, тільки відрізняється тим, що тут е, ростуть апельсини, оливки. Е, в Криму я такого не бачила, <laughs> ну там таке і не росте. Е, схоже з Кримом, ще тут ростуть інжири. Я дуже люблю інжири. Ми вже ходили, вони просто так ростуть біля нашого готеля. Рвали сьогодні, їли інжири. Класно. Е, відпочивають тут усі країни світу. Більше всього, звісно, місцевих. Більше всього місцевих це турки приїздять, їх багато дуже. Е, є іноземці, ну для нас вони іноземці, для них <laughs> теж. Е, англійці, німці, е, є трохи росіян. Звісно, українців, ну, дуже мало. Ось ми, українці, приїхали сюди трошки відпочити. Дівчата українські. Ми сьогодні другий день. Готель у нас Зевс. Я вам потім в других відео назнімаю, покажу готель, який в нас номер. У нас три зірочки, три. Не п'ять, а три. Но нам все подобається. Ми такі, знаєте, невимогливі туристи. Я перший раз виїхала за територію країни. Я ніколи не покидала територію країни, відпочивала завжди в Криму, в Карпатах, ну, в себе вдома, там, на річці, вдома, в лісі, з палаткою. Це перший раз море, Середземне, Егейське. Перший раз за кордоном, перший раз летіла на літаку. Це дуже класно, всім рекомендую політати, хто не літав.
Е, Потім вам розкажу, що ми там їмо. У нас все включено. Ну, я вам потім по- познімаю дуже цікаві відео, що там ми їмо, що ми ще робимо тут. Ну, знаєте, це такий відпочинок більше для таких людей, які люблять усамітнюватися, які люблять е, е, бути одні, де мало людей. <laughs> Кажу, мало людей, ось там людина стрибає. Ну, нехай стрибає собі своє задоволення. <laughs> Він далеко від нас. О, такі справи в нас. Ну, класно, дуже класно. Рекомендую от тим, хто любить. І ще ми думали туди на гору полізти. Оператор мій Анастасія, будь ласка, покажіть. Так. Ми от хотіли туди полізти. <laughs> Але думаємо, що там можуть бути, так сказати, небезпечно, якісь змії. А чуєте, оце так, такий, е, ну, це, я не знаю, як українською будуть цикади. <laughs> Оце вони постійно тут скрикочуть, ці цикади. Ну, ну ми до них вже звикли, вже так поріднилися, вони такі вже рідні. Ми другий день, і вони вже так нам не заважають. Ми спочатку думали, що це пташечки якісь, але ні, це цикади. Ну класно, вітерок. Ну, коротше, дуже класно. <laughs> Все, буду завершувати. Всім гарного настрою. Ділюся з вами цим позитивом, класним настроєм. Всім щасливо, до побачення!